Нагадую, перші два пункти меморандуму. Єрмак і Татаров. Їх не має бути взагалі навіть близько до влади, вони навіть, навіть дотику не мають мати. Це пряма вимога була. Два наступні – САП і НАБУ. Формально виконано, неформально, ну, якщо НАБУ очолює затятий корупціонер, причому затятий корупційний партнер родини Єрмаків, то я перепрошую, про що може бути мова. І два останніх – це е, жорстка перевірка, щоби не кралися американські гроші, і другий пункт, щоби американська зброя не витекла з України кудись, куди не треба. По останньому пункту Вікторія перегнула, тут точно зброя не йде ніяким терористам, я в це точно не повірю. По грошах там є питання. В чому вся штука? Річ в тому, що здається, ну, а це ж не безглуздо, так витрачати власні ресурси. Вони ж врешті-решт десь там вичерпаються. Ну, перше, в Америці їх досить багато, і вони не так скоро вичерпаються, але штука в тому, що різні прогнози, біля нього ж Маск крутиться зі своїми прогнозами. Я розумію, що Маск трошки божевільний, але все-таки технології щось він розуміє. І Тесла не просто так, а як перспектива, нафта дуже скоро перестане бути ключовим важливим стратегічним продуктом. Дуже скоро ніхто не знає.
Ну, це, це давні, до речі, ну, давня філософія. Тобто до тридцятого року нафта перестає взагалі бути головним джерелом енергії для транспорту.
Так. Так.
Це перше. А по-друге, очевидно, що тут ще, ще амбітніша гра починається, де мало хто впишеться взагалі в цю гру. Це освоєння приватним бізнесом космосу. І Трамп неспроста сказав, що, що ми, що ми захопимо е, Марс.
А Трамп дуже багато про це зараз говорив, дуже активно.
Він неспроста сказав. Тобто, е, насправді, е, є ідея е, постійної експедиції на місяць, і вже чи не, чи не наступного року перші модулі будуть, ну, комплексні при, примісячені там. Ну і, відповідно, є амбіція за років чотири відправити пілотовану експедицію на Марс. Тобто це означає, що ну, зміню, наскільки змінюються баланси, і оця, ну, середньовічна економіка остаточно залишається на вугіллі, на паровозах, там, на металообробці, а, а такій примітивній на сталеплавильних заводах, а все інше переходить в абсолютно інший е, технологічний формат. І в цьому сенсі, якщо ми не, не вскочимо ну, в оцей пул країн з найновішими технологіями, то нам гаплик, чесно кажучи. Ми будемо тінню Росії якоюсь убогою і все.
Так.
Друзі, додайте, будь ласка, вподобайочок, тому що щось малувато. Щось там, там модератори просять, просять, а ніхто не реагує. Додайте, будь ласка, і поділіться цією трансляцією з тими, кому ви вважаєте, вона буде корисною і цікавою. До речі, сорок сьомий президент, але шістдесята інавгурація.
Так.
Я боюся показатися неосвіченим, але чому так?
А по кілька термінів, по-перше, були, е, по два терміни були, е, тому тут е, це, це не невелика проблема. От е, єдиний президент, е, який мав через термін е, нове президентство, е, по-моєму, це було, був кінець дев'ятнадцятого століття. Тобто, ну, більше ста років тому, сто тридцять чи сто п'ятдесят років тому.
Там, до речі, інша штука цікава. Я, чесно кажучи, не дивився по американському законодавству і по Конституції, я зараз пас. Я знаю, що українська Конституція не забороняє президенту три терміни, тільки не в стилі Кучми, а в стилі, якщо в тебе була перерва. Ти був президентом, у нас написано дуже чітко, два скликання поспіль.
Угу. Поспіль, так.
Оце дуже чітке формулювання Конституції. Не може бути два скликання поспіль. Коли слово поспіль, це автоматично означає, ну от кажуть, от з ким Порошенко, знає, стає знову президентом. Це означає, він же був одне, одну каденцію, але якщо він стане зараз після перерви, він може дві каденції підряд знову бути. Це законно відповідно до чіткої прямої норми української Конституції. От я не впевнений, як там в американській Конституції, але мені здається, що в них нема таких теж обмежень, і це може бути варіант. І Трампа розраховують.
В них обмежень нема, в них є якесь неписане правило, бо я от пригадую, був президент, який рвався на третій термін. І, е, ну, а, згадав, Клі, Клі, е, е, Гровер Клівленд був через термін е, президентом.
В Сполучених Штатах?
Е, Клівленд, я пам'ятаю <laughs> за іменем міста, е, е, і це був е, кінець, ну, тобто він вісімсот тридцять сьомого року народження, він був президентом вісімсот вісімдесят п'ятий, вісімдесят дев'ятий і дев'яносто третій, дев'яносто сьомий, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий президент Клівленд. Оце в них була. Потім, е, по-моєму, в них це неписане правило встановилося повоєнні роки. Е, бо, да, Ру, да, да.
Після Рузвельта. Рузвельт чотири рази був.
От, по-моєму, була небезпека, що Рузвельт далі, далі ну, попхається, і там вони якось так,
Ні, він попхався, просто він помер.
ну та, а, а, значить, значить, оце,
Він не встиг. Він помер на першому ж році, на перших місяцях четвертого терміну.
а, значить так, я, бо я, я згадував, хто це таки Рузвельт, та, дійсно, Рузвельт, і після Рузвельта вони відмовилися більше двох термінів взагалі висувати.
Угу.
Друзі, в нас працює голосування. Будь ласка, хто ще тисяча чотириста вісімнадцять голосів, заходьте, будь ласка, голосуйте.
Дональд Трамп став сорок сьомим президентом Сполучених Штатів. Перший варіант – це великий друг України, дев'ять відсотків. Він мені поки що не зрозумілий, п'ятдесят п'ять відсотків, не довіряю йому тридцять шість відсотків. І знову ж таки я відмічу, що ці результати, от перший, перший показник, єдине, що він більш-менш співпадає, там, по-моєму, сім було, а тут прямо от помінялися місцями, тому що ну, на, от, от не довіряю було шістдесят з чимось, а зараз після інаугурації якось, можливо, трошечки інша аудиторія, можливо, можливо, думка людей трошечки змінилася після інаугурації.
Для мене от цікава ситуація. Ми маємо насправді унікальний момент, коли двоє вихідців з України, е, які емігрували, ну, зовсім недавно, стали е, конгресменами. Е, це Олександр Віндман, е, е, підполковник, е, який народжений в Києві, він в демократичній фракції. Ну і це Вікторія Спартц, яка входить в групу МАГА. І я оце думаю, ну оці хлопці з банку, які обхаркували е, Вікторію Спартц, вони взагалі думають якось з нею, ну, залагодити стосунки, чи вони це пустили повністю на е, розсуд, так би мовити, долі?
Там, певно, немає варіантів, щоб залагодити.
Оце...
Там треба, щоб вона була схильна до того, щоб щось лагодити. Ні?
Так <laughs> вона схильна, але тоді Зеленському, е, Зеленському із Єрмаком вдвох не, вли, не випливти в цій історії. Йому ж неодноразово кажуть, позбувайся Єрмака. І оце патологічне хапання за Єрмака з боку Зеленського, воно і є свідченням того, що у владі в Україні, ну, люди розумово неповносправні. Тому що напартачити скільки всяких хиб, це вже не вкладається в те, що це помилки. Це системна робота на руйнування державності. І тому зараз постає питання, як цю системну роботу на руйнування державності з використанням державних інститутів і, ну, державних, скажімо так, інститутів безпеки в тому числі, які не бачать, ну, не, не проводять експертизи рішень державних, які, ну, жодним чином не втручаються в прийняття політичних рішень, які руйнівні для держави. Так не може бути. Спецслужби існують для того, щоб зупиняти руйнівні процеси. А в нас, по-моєму, вони навіть сприяють руйнівним процесам.
Ну, взагалі, історія зараз зі Спартц, вона дуже буде показова, і я думаю, на ній багато що буде побудовано.
Е, Вікторія не хотіла йти в це скликання Конгресу. Вона відмовилася йти на вибори, і з того, що ми знаємо, Трамп особисто її просив піти на вибори. Ні, я розумію, питання не в тому, щоби ліквідувати там Єрмака і Татарова як явище, чи фізично, чи як завгодно, її руками. Мова в тому, що насправді просто в тому конкретно окрузі там, е, якби вона не пішла, виграли б демократи. В них там не було серйозного, хорошого кандидата від республіканців. Вони не хотіли втрачати ще один округ, не було зрозуміло, яка там буде співстановка сили, тому Трамп її просив для цього. Але, щоб ми просто розуміли взаємозв'язки, взаємовідношення по двох категоріях. Перше, це людина, яка пішла на вибори за особистим проханням Трампа. Це багато що говорить. І момент другий. Майже всі люди в команді нові Трампа, які зараз світяться, саме ті, які були е, не десь звідкись, як Гет, е, Гегсет, е, кандидат на міністра оборони там з преси, журналістики, а ті, які були на цей момент е, конгресменами або сенаторами, вони всі в період між восьмим і одинадцятим липня двадцять другого року перестали бути друзями України, стали противниками України після того, що натворив Єрмак зі своїми орками, своїми журнашлюшками, медіахвойдами і всіми іншими, які почали обливати Вікторію Спартц брудом. Вони відреагували на атаки на Вікторію Спартц. От всіх їх можна взяти по списку. Ну, Марко Рубіо, більшого друга важко знайти. Він жорстко критикував ще Обаму. Він в чотирнадцятому році вніс законопроект про введення жорстких санкцій проти Росії за тиск на за напад на Україну. Це Марко Рубіо в тій команді, який претендує стати і, мабуть, стане держсекретарем. Він же ж в січні місяці двадцять другого року, коли Зеленський клявся, що їжте шашлички, жріть шашлички, щоб не подавилося, нічого не буде, а Марко Рубіо вніс законопроект, який наполягав на тиску на Росію, санкційному тиску за підвищення загроз і допомозі Україні, і підтримці України. Цей чоловік, який зробив більше, ніж будь-хто з демократів на підтримку України, відмовив Україні в підтримці після оцього нападу на Вікторію Спартц в українських медіа. Це була пряма реакція. Вони всі прямо сказали, ми більше не підтримуємо Україну. Більше того, що дуже показово, всі ті люди, які війшли в команду Трампа саме з Сенату або з Конгресу, вони всі не проголосували за допомогу Україні в квітні місяці минулого року, коли було голосування, яке схвалив Трамп. Трамп сказав, голосуємо, все, підтримуємо. Майк Джонсон сказав, голосуємо. Всі ті люди, які не проголосували, війшли в команду Трампа сьогоднішнього, всі ті люди не проголосували через те, що в липні двадцять другого року вони розчарувалися в Україні під впливом подій, які були навколо Вікторії Спартц, і основними пунктами. Давайте не забуватися, меморандум Вікторії Спартц, в якому з шести пунктів два виконані формально і збезчещені, спаскуджені, два дуже під сумнівом зараз ставляться і два не виконані взагалі. Нагадую, перші два пункти меморандуму.
Єрмак і Татаров. Їх не має бути взагалі навіть близько до влади, вони навіть, навіть дотику не мають мати. Це пряма вимога була. Два наступні – САП і НАБУ. Формально виконано, неформально, ну, якщо НАБУ очолює затятий корупціонер, причому затятий корупційний партнер родини Єрмаків, то я перепрошую, про що може бути мова. І два останніх – це е, жорстка перевірка, щоби не кралися американські гроші, і другий пункт, щоби американська зброя не витекла з України кудись, куди не треба. По останньому пункту Вікторія перегнула, тут точно зброя не йде ніяким терористам, я в це точно не повірю. По грошах там є питання, не напряму американських, а тих, що американці свого бюджету заміщають те, що наші вкрали. Наші орки крадуть, американці мають це своїми заміщати. Якщо Ф Б Р, те, що він обіцяв, кандидат, якщо його беруть, якщо він цим займається серйозно, то там є що робити. Тому з меморандумом Вікторії Спартц умовно виконані два, один знімається за відсутністю проблеми, шостий, ну, буде перевірятися, але думаю, що проблеми не буде, а три не виконані в принципі. Тобто виконані з точністю навпаки. Гроші крадуть, Єрмак, Татаров керують країною. І оце питання для всієї команди Трампа, очевидно, зберігається. Ще раз кажу, це питання, на якому команда Трампа відмовилася підтримати Україну ще в двадцять другому році. Саме команда Трампа, а не інші республіканці. Інші підтримували, а ті категорично були проти. От щоб ми це розуміли, це не просто питання, що там група МАГА, там були не тільки з групи МАГА, там були люди, які були дуже прихильниками України. Тому поява Вікторії Спартц в цій команді зараз буде грати свою роль серйозно. І якщо Зеленський не позбудеться зараз негайно цих двох тягарів, а він їх не позбудеться, то він не буде учасником будь-яких політичних процесів. І на майбутнє, ну, знайде собі чергові санкції, розшук по всьому світу, все.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал ANNEKSIYA.